Білі коридори прикрашені яскравими малюнками та персонажами, але навряд чи хоч один із дорослих хотів би їх бачити, особливо жити серед них тижнями чи місяцями разом із своєю дитиною. Це онкогематологічне відділення регіонального медичного центру родинного здоров'я. Серед безлічі палат та процедурних тут створили освітній простір для навчання у кімнаті на кілька квадратів, заповнених підручниками та дитячими партами.
Наша школа є державною установою. Ми працюємо під патронатом Олени Зеленської, і саме ця школа відкрилася у дві тисячі двадцять другому році. Освітніх центрів таких у Дніпрі два. Один знаходиться тут, в обласній лікарні на Космічній, і другий знаходиться у фтизіатрії на лівому березі. Ця школа була створена для дітей, які знаходяться на довготривалому лікуванні, і їм необхідно приходити до школи, щоб не отримати освітні втрати.
Викладачі самі приходять до своїх супергероїв. Формат навчання може бути різним – індивідуальне, як з Кирилом, або групове, коли набирається цілий клас з дітей. Уроки здаються однаковими, та сама фізика або географія. Завдяки індивідуальному підходу клас школи супергероїв постійно відвідують школярі, навіть поміж заняттями.
Наша школа відрізняється від е, звичайної загальноосвітньої школи. Ну, по-перше, ми повністю підлаштовуємо освітній графік дитини під графік лікування, оскільки ми знаходимося в лікарні. Ми підлаштовуємо теми уроків до тих, які потрібні дитині. Тобто ми виявляємо освітні прогалини в знаннях дитини і заповнюємо їх. Загалом наші вчителі працюють як такі безкоштовні репетитори від держави, заповнюючи освітні втрати. І якщо дитина дуже довго знаходиться на лікуванні, то ми не даємо виникнути цим освітнім втратам. Тобто дитина, приходячи до нашої школи, працюючи з нами, вона не припиняє навчання в своїй школі, їй не потрібно там переводитися. Ми працюємо паралельно, ми підлаштовуємось під ту програму, за якою вчиться дитина в своїй школі, і паралельно допомагаємо їй надолужувати те, що вона пропустила.
Сьогодні ці супервикладачі із супердітьми закінчили свою зміну та просять нас доєднатися до їх неймовірної історії – дерева побажань. А хто ми такі, щоб відмовити самим супергероям? Бо іноді нам усім потрібно вірити у дива.
Мій любий друг або подруга, я журналіст нашого міста Анастасія. Я хочу, а точніше це обов'язково трапиться, запита- записати з тобою інтерв'ю. Е, бо ти для мене неймовірний приклад і любов. Дякую за те, що ти є. От таке побажання ми сьогодні написали для діточок із школи супергероїв у одній із лікарень Дніпра. Е, Це неймовірне місце і великий приклад, приклад для нас усіх разом з вами. Не забувати про те, що навкруги нас відбувається, і не забувати про тих, хто завжди потребує нашої допомоги і підтримки. А ми вішаємо з вами ручку на дерево побажань.
Моя права рука іде.